Привіт, з вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд ножа Kizer Tomb. Kizer Tomb – це насправді унікальний ніж по своїй формі, задумці, і схожого я ще ні в кого не бачив. Що стосується його габаритів, в першу чергу, це сто дев'яносто чотири міліметри повної довжини, вісімдесят два міліметри довжина клинка, два і вісім міліметра товщина клинка і вісімдесят грамів ваги. По матеріалах на руків'ї використовується дерево мкуруті, дуже класно воно виглядає, має приємний такий насичений коричневий колір. На лезі у нас використовується сталь нітрові з обробкою в Stonewash, точніше Black Stonewash. Дуже прикольно воно заматовано і не відблискує зайвий раз ні на сонці, ні від ламп. Що стосується форми леза, це класика Drop Point. По замку у нас Button Lock в поєднанні з підшипниковим механізмом. І відкривається він або через front flipper, ось таким шляхом, або через ту саму кнопку Button Lock. І до найцікавішого, це, звісно, у нас форма руків'я. Недурно ніж називається Kizer Tomb, Tomb напряму перекладається як труна. І тут у нас збережена ця форма. І фішка головна є, це всередині у нас є вибірка у вигляді скелета, точніше його кісток. По фурнітурі у нас тут також вона пофарбована в такий благородний золотий колір, точно так само, як і внутрішня частина. Кліпса у нас знаходиться з правої сторони і, відповідно, ножем зручно користуватися саме через праву кишеню. І він доволі зручно лежить в руці. Тобто у нас є вибірка під клинком, куди лягає ваш вказівний палець, і по обуху присутні насічки на доволі великій довжині, і ним надзвичайно зручно робити якісь ось такі от роботи. Тобто це зріз якогось дерева, зняття якоїсь шкіри і просто обробка будь-чого. Ну і насправді це витвір мистецтва і колекційний ніж з хорошим функціоналом. Якщо він вам сподобався, тоді можете його замовити на нашому сайті або написавши в повідомленні.